А скажи мені відверто, ви з Олексієм сідали і розмовляли про те, що, можливо, тобі варто залишитися в Німеччині, ну, він тобі зробив пропозицію, можливо, тобі варто вийти заміж і будувати нове життя, тому що все одно, я не думаю, що він повернеться в Україну, враховуючи, що він там давно живе. І у нього стале життя, професія, він у тебе фінансовий аналітик.
Угу. Угу.
Чи були у вас такі розмови?
Були, і кожен раз вони нічим не завершуються, тому що ми поки що на якійсь такій паузі, поки повномасштабне, поки війна в країні, то е, поки це все і на паузі, насправді. Якось живемо, як живемо. Немає такої якоїсь чіткої розмови, тому що так само, як і у нього там своє життя, у мене тут своє є. Ну, і це цим самим і важко, що кожному з нас важко кинути все і е, хтось має жертвувати. І через те, що, мабуть, ніхто з нас поки що не хоче жертвувати, то це все так і тримається. Це важко, звичайно. Людині потрібна людина.